Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати вергуни. Справжні українські вергуни, смажені на смальці. І не бійтеся так смажити, адже навіть самий запашний смалець не передає свій смак при смаженні. А як я їх готувала, дивіться далі. Для приготування вергунів я вже підготувала 3 жовтки, 1 столова ложка цукру, пів столової ложки оцту, 2 столові ложки горілки. Ну, потрібен був ром, але я взяла 2 столові ложки горілки і додала пару крапель ароматизатора рому, пів чайної ложки солі, пів стакана сметани. Борошна я підготувала 3 стакани, будемо бачити, скільки візьме тісто. Ну і, звісно ж, цукрова пудра, це вже буде потім, готові вергуни будуть обвалюватися. Для початку візьмемо, з'єднаємо жовтки з цукром. Просто розтерти. Все, і додаємо всі наші рідкі інгредієнти. Ну, сіль віднесемо теж <laughs> до рідких. На сметану взяла лопатку, щоб все до остатку забрати. Так, ретельно перемішуємо те, що додали. Все, і додаємо потрошки борошно. Потрібно по консистенції замісити дуже круте тісто. Так, перейду вже на руки. Так, в мисці підібрала отак всі крихти, але борошно ще потрібно додавати. Тож застеляю коврик і переходжу на заміс уже на самому коврику силіконовому. Тож додаю ще трошки борошна і продовжуємо вимішувати на столі. Ну так, я так дивлюсь по кількості, що один стакан все-таки залишиться. У мене вже круте тісто. Круте, що навіть силікон за ним їде. Тісто у мене вже круте, але продовжую місити, тому що я навіть під пальцями відчуваю, що не все тісто рівномірно ще вимішане. Ось таке круте тісто у нас вийшло. Покладу його в миску, ну, трошечки-трошечки там відійде. А тим часом я зараз викладу смалець в каструлю, вергуни будуть обсмажуватися в смальці. От і поставлю, хай розігрівається. В каструлю виклала поки що літру смальцю. Зараз він розтопиться, і я вже побачу по об'єму, що потрібно буде додавати чи ні. От. Ставлю розігрівати і будемо вже розкатувати наші вергуни. Тісто зараз розділю на такі окремі сегменти. Підготувала ще такий фігурний ножик. Можна, звісно, і звичайним. Ну, просто хочеться, щоб було цікавіше. Ділю на невеличкі такі сегменти, щоб було легше розкатувати його. Все-таки розкатати потрібно дуже тоненько, то не буду брати велику кількість. Так, підкатаю кульки, складу поки що в миску. Все, а з цим тістом вже буду займатися, будемо розкатувати. Розкатуємо дуже-дуже тоненько. От я вже так розкатала, що я бачу оці полоски на силіконі. Нарізаємо на полосочки. Так, щоб всі були гарні. Ну, загалом і ось такі можна відразу смажити, але я щось хочу таку цю форму зробити. Ну, я думаю, вона всім відома ще з дитинства. Вивернути їх. О, щоб така була краса.
Можете посередині не розрізати, ну, тут якби це вже так смак не залежить, звісно, а з'єднати, ну так розрізати і з'єднати кінці у формі такого кружочка, і так кілька таких шарів накрутити. Тоді, коли будете смажити, такою ще паличкою, трошечки ці краї розгортати, роз'єднувати, і буде у вас така велика смажена, ну як троянда, як би це так назвати. Ну, загалом принцип зрозумілий. Зараз я так буду розкатувати поступово так все тісто. На це візьму піднос, щоб ну, вже в руках відразу мати його і кидати в жир. І зараз вас підключу, коли вже буду смажити. Смалець доводимо до кипіння. Смалець розігрівся, більше я не додавала, так і лишилося тут літра. Перевірити, чи він вже добре розігрітий. Зараз так візьму. Отак от можна за допомогою такої дерев'яної лопатки. Я її опускаю, бачите, ідуть вже бульки. Значить, масло, там, ну, от олія там, чи жир, на чому ви смажите, значить добре розігріте. Все, опускаємо наші вергунчики, все, відразу вспливають. Жиру потрібно, щоб було стільки, щоб вони собі тут вільно плавали. Зараз я гляну. Да, вам видно трошки. Ще ближче не можу підставити камеру. От навіть ще в мене є місце для двох, але більше не буду, тому що ті, що вже тут є, вони вже жовтіють, підсмажуються. Так, якщо не хочуть перевертатися, то примусово перевернути на другу сторону. Ну, бо вони підсмажуються знизу, жовтіють. Ну, і смажиться, звісно, 1-2 хвилинки. Що ж тут того тіста? Я ніяк не хочу перевернутися. Все. Тут підготувала таку каструльку з ситом, ну, десь не можу більше знайти. Буду викладати, щоб зайвий жир стікав. Потім обвалюємо в пудру і складаємо, де вже вони мають бути. О, вони вже готові. Ось до такого кольору обсмажуємо. Все.
Другу партію вже на ходу буду вивертати. Ну так, зараз просто покажу до кінця сам цілий процес, а потім вже, коли вже все посмажу, я вам покажу, скільки там чого вийшло. Беремо пудру, так от з усіх сторін обвалюємо і складаємо. Можна і складати відразу в ємність і присипати от з сита, але мені здається, що такий спосіб, ну, нерівномірно вкриті пудрою. Десь буде більше, десь не буде зовсім. Вони такі ще, ну, достатньо гарячі, але в руках втримати їх можна. Так, мені вже ці треба виймати. Ну, тобто, зрозуміли, зараз я вже тільки покажу, скільки всього вергунів вийшло із цієї кількості тіста.
Ось така кількість вергунів у мене вийшла. Ця скляна тарілка достатньо глибока. Якраз така кількість, щоб на раз великій родині наїстись і не розтягувати задоволення на тиждень. Ось так вони виглядають на зламі. Хрусткі, солодкі, справжня насолода. Дякую вам за перегляд, за вашу підписку, за вподобайки та коментарі. І до зустрічі в наступних відео. До побачення!